Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ніколь, і я вам сьогодні розкажу прогноз погоди. У Тернополі двадцять третього листопада зранку і до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці очікується дрібний сніг. Температура повітря вдень два градуси тепла, а вночі мінус один градус морозу. На Тернопільщині двадцять третього листопада упродовж всього дня небо буде хмарним. Вночі йтиме сні... сильний сніг, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитись. Температура повітря вдень нуль градусів тепла, а вночі мінус два градуси морозу. Передаю вітання батькам, всій сім'ї та моїм однокласникам.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.